Дождетесь! Дождетесь, будет стоять Т-90. Прямо напротив вашего Рейхстага гребаного. И флаг легендарный 150-й будет опять развеваться над Рейхстагом.
Фронт не движется. Снарядов нет, порохов нет. По-прежнему полная жопа и абсолютная.
А здесь вот этот вот довольно нелепый персонаж, каким является господин Байден. Ну, ей-богу, вот обидно погибать из-за такого <laughs> персонажа.
Это вам за Брянск, кричали они. Очередной воображаемый теракт, сделанный украинскими руками, теперь в Приднестровье. Ну и снова, снова и опять можем повторить, и все танки на Берлин. О чем идет речь? Сейчас, как всегда, в свежей подборке самых зашкварных выступлений на московских болотах. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. Давайте разом забивати цвяхи в труну кремлівського режиму. Не забудьте поставити лайк і, звісно, підписатися на YouTube-канал Курбанова Live. Отже, російська пропаганда, звісно, зараз в абсолютному екстазі. 81 ракета кинута в бік України. 600 мільйонів доларів спалені за годину. Результати сумнівні. З одного боку, ми маємо 9 загиблих українців. Всі цивільні, всі, хто спав, перебував в себе вдома. З іншого боку, як завжди, вся ця ситуація на фронт, на війну в цілому не впливає. Сьогодні були кинуті проти нас найдорожчі російські ракети, зокрема і балістичні кінжали, які, в принципі, майже не використовувалися за час повномасштабного вторгнення, або сумарно їх було менше, аніж кинуто сьогодні. Це теж певною мірою ознака цього відчаю. Ну і російська пропаганда, звісно ж, почала радіти. Нарешті знову цих укронацистів, хахлів почали бити цими ракетами, вони залишаться без світла, води, опалення, спойлер, ні. Все це вже встигли або частково, або повністю в різних регіонах відновити. Ну і Маргарита Сіманян, головна свиноматка російської пропаганди, вже сказала, що це за Брянськ. Що саме вона мала на увазі, неясно. Те, що туди зайшли російські добровольці, перетнувши кордон і <clears throat> зробивши на обличчя кремлівському режиму чи якісь інші інциденти, Маргарита Сіманян не уточнює. Але все одно ми розуміємо, що для них справді все, що стосується їх прикордонних регіонів, тим паче Брянської області, надзвичайно боляче. Хоча і кожен раз виправдовувати, що вони воюють не з військовими, бо там вони отримують кожного дня, а з цивільним населенням це надзвичайно дивно. Так, з одного боку, кожна наша квартира чи кожен наш будинок – це центр прийняття рішень, тому що на сьогоднішній день, як і завжди, влада знаходиться справді в руках українського народу. Але якщо ви вже розповідаєте, що ви б'єте по військовій інфраструктурі, якщо ви б'єте по військовим об'єктам і так далі, бази НАТО, то покажіть, покажіть хоча б щось. А допоки ми маємо лише сумну статистику вбитих дітей та вбитого цивільного населення.
Ну і на цьому, звісно ж, вони не закінчують. Ще, до речі, вони нічого не закінчують, але готові розпочинати ще один похід. Ви знаєте, що традиційно раніше тільки 9 травня вони повторювали, що можуть повторити знову на Берлін і так далі. Це було, звичайно, кумедно за цим спостерігати, бо де Німеччина, а де Російська Федерація, де німецький військово-промисловий комплекс, а де російський. Тим паче зараз ми вже в цьому переконались. Але це не заважає Соловйову знову і знову розповідати, як вони сядуть в свої старенькі танки, напевно, ще ті, які видавалися через американський ленд-ліз, і знову доїдуть до Рейхстагу. Цікаво, навіщо?
И еще одну дуру с собой, бербок возьмите. Ох, с какой радостью посмотрю я, как с вами разберутся русские воины. Ох, с какой радостью. Заодно знать будете, сволочи, что такое. Посылать технику, чтобы она русских убивала. Дождетесь! Дождетесь, будет стоять Т-90. Прямо напротив вашего Рейхстага гребаного. И флаг легендарный 150-й будет опять развеваться над Рейхстагом. Алаудинов Ахмат. Апти Аронович, рад тебя видеть.
Есть, если за год мы должны были уже полностью поставить на рельсы все направления, начиная от радиостанций, беспилотников и заканчивая всем остальным, то нам приходится, как мы закупались, так мы и, получается, закупаемся по всему миру через все эти Алиэкспрессы, понимаете. То есть суть такова, что большая часть механизмов, рычагов, которые должны были работать, они до сих пор так и не работают. Мы их пытаемся только сдвинуть с места, но итога до сих пор я его лично не вижу.
Мы так воевать не можем. Нашим героям необходимо дать все, что им нужно для победы. А это не только боеприпасы, но и ощущение о справедливости, надежного тыла, а главное, что все интриги внутри прекратятся.
Ну и для этого, естественно, мы все должны сплотиться, все подразделения, и приложить все усилия. Я так думаю, что в этом случае у нас есть хорошие шансы для того, чтобы поставить на колени блок НАТО. Мы не воюем давно уже с Украиной.
Так, давайте розбирати подетально. По-перше, вони не воюють з Україною, а воюють з блоком НАТО. Німеччина входить до складу блоку НАТО. Тобто, якщо ви вже з ними воюєте і не можете їх перемогти, то яким чином танки мають опинитися в Рейхстагу? Питання номер один. Друге, якщо ви збираєтесь кинути танки Т-90, то де вони на фронті, чому зараз воюють Т-34, Т-62 і так далі. Тобто абсолютно старі зразки озброєння. Наскільки ми пам'ятаємо, сучасні, класні, справді бойові горіли, зокрема, і на Київщині ще минулого року. Ну а на сьогоднішній день Т-90 або десь на складах далеко приховані, або майже не використовуються на фронті.
Третє, виявляється, що навіть безпілотники російська армія, оці покидьки, військові злочинці мають замовляти на китайському AliExpress. Нічого всередині не виробляється, немає постачання, немає військових рейок. І бідкаються, що все це має відбуватися, ну, ледь не отак, з сьогодні на завтра. І при тому вони розповідають, що в них є хороші шанси побороти блок НАТО. Яким чином? Китайськими безпілотниками з AliExpress? До речі, AliExpress закрив зараз можливість для росіян купляти ці безпілотники. Чи правильно я розумію, що буквально на трошки, на 2-3 дні відкладається процес повалення військового блоку НАТО? Оце зараз не зрозуміло. Але для того, аби відволікати своє суспільство, що відбувалося в Брянській області, що відбувається на фронті, де вони там тягла отримають, росіяни вкотре придумують нові вкиди. Ну от дивіться, є дуже конкретний кордон Російської Федерації. Військові кажуть і різні експерти, що він був не прикритий і раніше, тобто були прогалини. Найбільший кордон у світі, контролювати все неможливо. І смішного, вони використовували навіть якісь там гумові вироби для того, аби створювати вигляд, що це прикордонники стоять, в них якісь там опудала були на поготові і так далі. Тобто вони не можуть проконтролювати навіть Брянську область. Туди абсолютно спокійно заходять російські добровольці. Наскільки ми розуміємо, час від часу в них щось палає, якась бавовна, в них підпалюють військкомати, в них була досить непогана рейкова війна. І при цьому якимось чином в самопроголошеному, невизнаному Придністров'ї сьогодні кажуть про те, що змогли запобігти терористичній атаці, яку, звісно, створювали Служба безпеки України.
Быть совершен
Тобто тут в Росії не виходить, хлопці заходять, роблять селфі, знімають відео, а в Придністров'ї все на мазі.
место, где должен был быть совершен террористический акт, опять-таки свидетельствует о том, что расчет был на, во-первых, на устранение первых лиц государства, о чем уже было сказано. Кроме того, может быть, не в меньшей мере расчет был и на большое количество жертв, поскольку террористический акт должен был быть осуществлен в центральной части города Тирасполя, в том месте, где предполагалось большое скопление граждан, жителей нашего города.
Чи знаєте ви лідерів невизнаної держави? Ну, їх імена, як вони виглядають? Я? Ні. Я думаю, що якби комусь справді довелося вчиняти якісь теракти, то їм би довелося йти з фотками з Гуглу, тому що їх ніхто не знає. Ми навіть не уявляємо собі, що це за життя в Придністров'ї, тому що воно нас не стосується.
Це територія суверенної держави Молдови, і вони зі своїми територіями розберуться абсолютно самі. Ба більше, в нас, як і завжди, палає на фронті. Нам нема коли займатися іншими справами. Але те, що це, звісно, вуха, які стирчать з ФСБшної контори, в цьому сумнівів немає ніяких. Ну і взагалі, в Російській Федерації, як водиться вже багато років, десь раз на 2 тижні вони обов'язково ловлять якогось, колись це були агенти правого сектору, потім це Служба безпеки України. Я не розумію, на що вони постійно для свого упоротого суспільства прославляють наші спецслужби. Але якщо вони вбачають в цьому якийсь сенс, ми лише будемо спостерігати за тим, як вони будуть розкручувати цей маховик пропаганди. Ну і, звісно ж, неможливо не сказати, що Російська Федерація, вкотре нагадати, що не тільки вони воюють із всім військовим блоком НАТО, що завтра вони поневолять Німеччину, зможуть її перемогти. Вони набагато крутіші навіть за Сполучені Штати Америки. Тут буквально сьогодні має Джо Байден, президент США, подавати новий оборонний бюджет. Він стане абсолютно рекордним. Щоб ви розуміли, його не можуть наздогнати навіть китайці, при тому, що це неймовірна велика потужна країна, яка так залежить від західних запозичень, але при цьому розвиває і свою економіку, ну і, звісно, надзвичайно дбає про свою армію. І то навіть їм не вдається досягнути таких рівнів і таких стандартів, які є на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки. Але кого? Кого це цікавить, коли тобі безкінечно розповідають, що Російська Федерація в рази крутіша за країну, без якої б навіть неможливо було перемогти у Другій світовій війні? Як не крути, люди дійсно захищали свою державу, свою територію, своє майбутнє, але без американського ленд-лізу, sorry, це б затягнулося ще на роки і роки, і жертв було б набагато більше.
Бывшие партнеры, а нынешние, так сказать, противники, они заборы строят, минируют, оборудуют границу. Но мы-то чего ждем? Нам тоже нужно. Украина уже дружественным государством не будет в ближайшие, в обозримой перспективе. Поэтому нужно оборудовать нормально границу. Сейчас.
Давайте скажем честно, нам навязали правила игры и правила этой войны. Навязали. До тех пор, пока мы не вынесем проблемы для наших соперников за пределы театра военных действий, мы успеха не добьемся. Есть большое количество вопросов, очень серьезных вопросов, на которых нет ответов. Есть молчание. Эти шоу, которые они устраивают, это серьезная политическая и информационная поддержка. Это очень серьезно. Это системная поддержка. Мы показываем, что мы ведем боевые действия на востоке Украины, где город за городом, так сказать, превращается в руины. Да, мы добиваемся успеха, но вопрос, да, а вот хронология все-таки этих действий, она какова? Потому что если мы будем в этой же логике действовать такими же темпами, то, вы знаете, нашей с вами жизни не хватит на то, чтобы увидеть хоть какие-то успехи. Давайте все честно скажем. И не хватит жизни, в том числе, так сказать, для нашего руководства.
Вот сегодня надо просто четко сказать, что мы сегодня воюем с Соединенными Штатами Америки. Мы противостоим Соединенным Штатам Америки. И без того, пока мы выйдем на прямое Выяснения взаимоотношений с Соединенными Штатами, этот весь кошмар на Украине не кончится. Он не кончится, он может продолжаться сколь угодно долго. У нас идет противостояние с Западом, противостояние с американцами. Но вы мне скажите, это американцы наших чиновников воровать и саботировать заставляют? С пистолетом у виска?
Да.
Это они это заставляют делать?
Изначально система была создана именно американцами.
Значит, надо менять эту систему.
Меня воровство вообще не волнует.
Как это не волнует?
А очень просто. И при Петре Первом воровали, и при Александре Первом воровали, и при Сталине воровали.
Но за это наказывали.
По-разному. Вопрос стоит в другом. Вопрос стоит в том, что ты на врага не работай.
И эта война с русским миром, это и есть русофобия. Ее нужно квалифицировать. И нужно внести в Уголовный кодекс статью об этом.
Как ребята называют тех, с кем они воюют на передовой? Немцы. Мы воюем с немцами. Украинцы, это украинцы давно закончили.
Нацизм – это иммунная система Европы. И нужно понимать, что опасность впереди.
Меня на КамАЗе вез мобилизованный, прикольный парень такой. У него позывной «Бочка», потому что он до этого возил там бочках. Он говорит: дядя Вова, у меня там семья вся, передайте привет. Я говорю, как настроение? Да отлично, да мы все. Но не победить русского солдата. Не победить. Это просто надо понять. А упираемся мы так долго, потому что с той стороны ведь мы же зеркалом воюем. Просто у них башку снесло. А почему мы победим? Да потому что наше дело правда.
Так, ну давайте ще раз розбиратися. Чесно кажучи, я трошки заплуталась, бо занадто велика черга із тих країн, з якими воює зараз Російська Федерація. По-перше, українці закінчилися, це окреме вітання, але нагадайте мені, от, наприклад, за звітом від Генерального штабу, російських військових злочинців на українських фронтах вже загинуло понад 153 тисячі. І то це ті, яких погано, добре, але вдалося ідентифікувати. Ну, тобто прям росіяни, да? Та там буряти, тувінці, але, в принципі, росіяни. З українцями теж зрозуміло. На жаль, наші хлопці і дівчата теж кожного дня гинуть на українських фронтах, захищаючи нашу країну. Давайте повернемось до офіційної статистики кількості загиблих американців. Тобто, насправді тут були добровольці, які загинули. Але скільки їх? 5 людей? 10? Ну, скільки саме американських солдатів офіційної американської армії тут загинуло? Можливо, ви знаєте про статистику загиблих німців, прибалтів, поляків, французів, ну бодай когось. Десь хоча б є сотня, хтось загинув із цих армій. Ну і окрема історія, що ми воюємо з блоком НАТО, окремо воюємо з Сполученими Штатами Америки. Час від часу з'являються оці польські найманці. Жінки, до речі, чоловіки польські не воюють в Україні. Ну, тобто вони за одну годину встигають розповісти декілька версій, з ким воюють росіяни. Але найголовніше, коли вони кажуть, що вони протистоять Сполученим Штатам Америки, ну окей, добре, вони нас не помічають. Якщо подивитися на офіційну фінансову статистику, то на даний момент виглядає так, що допомога Сполученими Штатами Америки Україні становить менше відсотка від їхнього ВВП, яке вони витрачають на фінансування свого військового сектору. Тобто менше 1%. Менше, там, здається, 0,6, якщо я не помиляюсь. Росіяни вже встигли витратити третину свого бюджету на все, що стосується цієї армії. Тобто їхні витрати на збройні сили, на компенсації, на військову техніку – це просто якісь неймовірно великі суми того, що втрачає в цілому Російська Федерація. Тобто, коли вони кажуть, що вони граються в цю війну зі Сполученими Штатами Америки, то навіть в цифрах вони вже давним-давно програли. Ну і, звісно ж, оця історія із парканом, який вони збираються побудувати на кордоні з Україною. Я б їх застерігла від цього, тому що вони ще не знають, де саме буде цей кордон проходити. Особисто ми тут в Україні, звісно, робимо ставку на те, що Російська Федерація розвалиться і не буде існувати в тих географічних межах, яких ми знаємо їх сьогодні. На Заході на це дивляться скептично і не підтримують цього плану. Вони занадто сильно остерігаються наслідків, що буде, якщо така величезна країна програє, зазнає поразки і так далі. Але сам темник, що Захід хоче розрізати Російську Федерацію як пиріг, він справді застосовується надзвичайно широко. Хоча, що цікаво, якщо сприймати Росію як торт, дуже несмачний, неякісний, протермінований, то вони просто не помітили, що з задньої сторони вже шматка не вистачає, тому що там їх підгризає Китай. Але, звісно ж, вони розповідають, що розрізати, поділити, розірвати на частини Російську Федерацію хоче Захід.
Американцев. Почему мы должны смотреть на американцев? Давайте сами проведем испытания. Почему должны рефлексировать, все время играть вторым номером?
Я надеюсь, что все внутренние трения будут оставлены в стороне, потому что, ну, в Библии сказано на этот счет четко и ясно.
Все надеются. Главное, чтобы на результат они на похвалу работали.
Наверное, все видели видео, количество техники, которая сконцентрирована в Польше. Все понимают, что идет подготовительный процесс к чему-то.
Да, но здесь очень важно понять.
Вот здесь важно понять.
Это техника, которая показывает, это не для Украины.
Владимир Адольфович, она может быть сегодня не для Украины, а завтра, если ситуация заставит, она будет для Украины и придет максимально быстрый срок.
Нет. Конечно. Она будет для...
У тебя не то что братской любви, у тебя уже вообще никаких эмоций к той стороне ты абсолютно не испытываешь, кроме желания одного желания – отомстить.
Ну,
Потому что отмщение, оно должно быть в любом случае.
Юль, ну я много же этих людей вижу регулярно. Я вам скажу так, не соглашусь.
Нет.
Мы не они.
А здесь вот этот вот довольно нелепый персонаж, каким является господин Байден. Ну, ей-богу, вот обидно погибать из-за такого <laughs> персонажа. Просто
Хоть бы Трамп.
как-то совсем не прикольно.
У нас сейчас война на выживание России как страны. Если она будет проиграна, в военном плане она ведется на Украине, но не только. Если она будет проиграна, страны не будет.
Давайте ще раз повернемось особливо до фрази, що ми не вони і ми не мстимося. А не могли б ми пригадати початок цього влогу, коли я цитувала слова Сіманян, яка сказала це вам за Брянську область, кинувши ракети в багатоквартирний будинок Львівській області. Серйозно? Помста? За що? Ми зайшли на вашу територію, можливо, о 4:00 ранку ми почали тероризувати Москву, Пітер. В яке місто ми зайшли і де на вас напали? За що нам мститися? Братський народ? Що відбувається? Ви чуєте мою мову? Як багато росіян здатні дослівно зрозуміти те, що ми говоримо, а ми говоримо своєю рідною мовою. Я мовчу про культуру, про історію, про те, що це була величезна помилка, за котру ми будемо себе картати безкінечно, що колись ми створили ці московські болота. Але, як сказано в літературній класиці, ми їх створили, ми їх і знищимо. Не сумнівайтеся в цьому. Ну і в Росії далеко не всі отак безкінечно, упорото сприймають те, що говорять їм по ящику, те, що їм говорить президент-вбивця Володимир Путін. Є й ті, хто скептично через призму аналітичного розуму сприймають всі ці бздури. Ну і було надзвичайно популярне відео, коли один із муніципальних депутатів в російському регіоні, коли президент-вбивця Володимир Путін виступав перед Радою Федерації, розповідав про те, як Росія встає з колін, яким добре буде жити, ось буквально зараз ще 5 хвилин і вони почнуть нове життя. Він все це дивився із найелементарнішою звичайною лапшею на вухах. Ну, тому що це, власне, і символізує те, що передає їм влада і пропаганда, і те, як, ну, насправді все це виглядає. Так от, йшов час, сміркалась, через декілька тижнів, виявляється, проти нього, хоча фактично він нічого не зробив кримінального, він насправді показав, як це виглядає. Проти нього тепер порушено кримінальну справу. Ну і отак, хто використовує мівіну не за призначенням, в результаті може стати зеком, а потім бути завербованим Пригожиним і потім потрапити на українські фронти. Як не крути, в Росії все закінчується війною.
Доверия, порядочности не для них. За долгие века колониализма, диктата, гегемонии они привыкли, что им все позволено. Привыкли плевать на весь мир. Оказалось, что также пренебрежительно, по-господски они относятся и к народам своих собственных стран. Их-то они ведь тоже цинично обманули баснями или обманывали баснями о поиске мира, о приверженности резолюциям Совета Безопасности ООН по Донбассу.
До речі, я хочу сказати, що, звісно, ми не вихваляємо цей приклад якоїсь громадянської позиції. Для нас було важливо, коли б росіяни вийшли на акції протесту проти кремлівської влади, проти війни. Для нас було б важливо, якби росіяни долучалися до добровольчого об'єднання, яке зараз на фронті в буквальному сенсі воює проти росіян, які прийшли сюди з війною. Оце люди, які справді гідні поваги. Вони вмирають за нашу свободу і вони вмирають за своє майбутнє. Ну, а тим не менше, от політики поміж собою розбираються як можуть. Цікаво, чи дозволять йому цю лапшу споживати десь на нарах, де, скоріше за все, йому пряма дорога. Але що цікаво, ще й досі лишаються певні малесенькі території і дуже дивні маргінальні люди, які дозволяють собі, ну, говорити таку напівправду. За час війни на Донбасі, на жаль, ми побачили чималу кількість зрадників України. Ті, хто які вірили в якусь там незалежність Донбасу, які хотіли увійти в склад Російської Федерації. Ну а зараз вони продовжують ниття мобіків з фронту, розповідаючи про те, як все погано, як нічого не вистачає. Пам'ятаєте, ми показували вам відео військового злочинця, який розповідав, що не вистачає на фронті багатьох елементів ведення бою, навіть дронів. Так от, це у Скабєєвої показали, чи у Соловйова. Є й інші історії про те, як, наприклад, зрадниця Монтян так само розповідає, що не вистачає найелементарнішого, навіть боєприпасів. Ну, а нам від себе хочеться сказати, нам все одно, що буде із Монтян. Чи загине вона десь там на фронті, чи сяде вона за грати. Одним словом, поки вона зараз говорить напівправду, але ми чекаємо законного покарання для зрадниці.
Движется. Снарядов нет, порохов нет. По-прежнему полная жопа и абсолютная. Стрелять нечем, вообще нечем. У российской армии нет ничего, вообще ничего. У них на ретрансляторы на воздушных змеях. Мы с Андрюхой видели мобиков, забыла уже откуда, которые жаловались на отсутствие порохов, в связи с чем они вынуждены стрелять с близкого расстояния, а их накрывают. Мы им посоветовали, где им ныкаться, потому что они не местные. А их просто кинули и даже не сказали, где ныкаться в случае там встречного обстрела. Вот так вот и живем, вот так вот и воюем.
Пам'ятаєте, в попередньому влозі ми вам показували, як мешканці Донецької області жалілися на те, що постійно на голови їхніх дітей падають шалені страшні снаряди. Насправді це була просто частина покришки. Так от, все, що ми можемо порадити Монтян, а вона може порадити чмобікам, йдіть до найближчого СТО, розкручуйте свої вазики, старі лади і так далі.
І обстрілюйте, що, якщо нічого не вистачає. Або ви можете застосовувати вугілля, або ви можете застосовувати свою ненависть, або ще купу всього, що ви можете скласти своїми рученьками, бо, наскільки ми пам'ятаємо, Донбас не хотів кормити Україну, годувати, віддавати їй все на краще. То де ж все це поділося? Чому тепер ви звертаєтесь до Російської Федерації? Ви ж теж нібито збирались боротися за свою незалежність. Насправді, все це маніпуляції, все це брехня і пропаганда. І дуже шкода, що зараз, на 9-му році, я сподіваюся, що дедалі більше наших людей, які перебували в окупації, яких одурили, одурманили, зараз розуміють, що все це було не заради Донбасу, не заради людей Донбасу, а заради того, аби Україна і українці в цілому страждали, щоб вони поневірялися, щоб в них не було майбутнє. Все це, в принципі, Російська Федерація, Радянський Союз, Російська імперія робили з нами століттями. Нічого нового не відбувається. Українці мільйонами гинули через те, що хтось в Росії не хотів нас помічати. Нас назвали малоросами, хахлами, недолюдьми. Нас не існує, ми молодший брат. Вони, в принципі, не допускають думки, що хтось може бути іншим, відрізнятися, хотіти незалежності, хотіти свободи, прагнути до рівноправ'я, до законності, бути частиною Європейського Союзу. Всі ці істини, принаймні найбільша частина із них, закладалась і була побачена багато-багато десятиліть тому. Як би зараз це не звучало банально, але справді, коли один кобзар з неймовірною долею говорив про те, що кохайтеся, чорноброві, але не з москалями, наскільки ж точно зараз ці слова лунають для кожного сучасного українця. І та, хай крізь сльози, але ми будемо сміятися, тому що навіть російські мобіки, чмобіки, навіть їх ми привчимо до того, що існує великий український нарід, велика українська прекрасна солов'їна мова, ну і, звісно, наші прекрасні герої, яких ми пам'ятаємо крізь десятиліття нашої боротьби.
Чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде свою московщину, а дівчина гине.
Погодьтесь, могли б посадити на пляшку, але замість цього вони вирішили просто навчити прекрасних віршів. Ще більше відео з полоненими. Це те, що, власне, ми не можемо через питання цензури показувати в Ютубі. Друзі, ви можете знайти на моєму авторському телеграм-каналі Курбанова Ньюс. Саме там ми викладаємо все абсолютно без купюр і без цензури, тому айда туди. Ну і пам'ятаємо, що ми обов'язково переможемо. Борітеся, поборете. Ну і все. Я сподіваюся, що сьогодні ви побачили, вкотре надало вам сили і снаги для нашої боротьби. Сьогодні на ще один день стало Ближче наша дорога до нашої перемоги. Єднаємося, об'єднуємося. Ну і, звісно, росіяни не люди. Якщо ви згодні з цим, друзі, то не забудьте залишити лайк цьому випуску, не забудьте підписатися на YouTube канал Курбанова LIVE і всіх і кожного побачене я закликаю обговорити у коментарях. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!